Швейцарсько-італійська команда розробників створила їстівний роботизований весільний торт. З'їсти можна і мармеладних ведмедиків, що танцюють, і батареї в шоколадній оболонці, які живлять світлодіодні свічки. Проєкт під назвою «RoboCake» поєднує робототехніку з кулінарною майстерністю та спрямований на зменшення відходів. У ньому беруть участь дослідники зі Швейцарського федерального технологічного інституту в Лозанні та Італійського технологічного інституту. Також їм допомагали кондитери та експерти харчової галузі зі школи гостинності, що в Лозанні. Два роботизовані ведмедики зроблені з желатину й сиропу. Вони рухаються завдяки пневматичній системі.
They have inner tubes that can be pressurized by a pump.
Усередині вони мають трубки, які нагнітає насос. Їхні шиї рухаються вгору й униз, а руки рухаються так, щоб вони обіймали одне одного.
For example, the necks will move up and down, and the arms will move so that the two bears hug each other.
Для живлення світлодіодних свічок учені створили першу їстівну батарею, яка може перезаряджатися. Вона містить вітамін В2, кверцетин, активоване вугілля та темний шоколад.
Ми показали першу їстівну батарею, що здатна перезаряджатися, з корпусом, повністю зробленим з шоколаду.
We demonstrated the first edible rechargeable battery with a casing which is made completely with chocolate.
Дослідники кажуть, що, замінивши традиційну електроніку, можна розв'язати проблему електронних відходів. Щорічно їх обсяг сягає 40 мільйонів тонн. Водночас науковці розробляють й інші їстівні пристрої, наприклад, розумні пігулки для моніторингу здоров'я.
We are focused on developing example of smart pills that can be safely ingested and that are degraded within the body after performing their function.
Ми зосереджені на розробленні прототипу розумних таблеток, які можна буде безпечно проковтнути, які розкладатимуться в організмі, виконавши свою функцію.
Крім того, розробляють їстівних роботів, які оцінюють якість води чи ґрунту і водночас є їжею для диких тварин.
Ça rajoute quelque chose quand même.
Ouais.